Спортивні штани, перший плюс другий сорт, 10 кг, ціна 2500 гривень. Штани йдуть як чоловічі, так і жіночі. Також входять різні розміри. Наступні йдуть такі для вагітних. М-ка. Далі йдуть такі, вони йдуть на флісі. Наступні розміри я тут не бачу. Це йдуть на 12 років такі лосінки. Далі йдуть такі, тут попались гаваєчки. Розміру я тут не бачу. Штани класні. Це йде 36. А це ж не бачу, вони йдуть, ці йдуть на флісі. Вау, дивіться, які елічки чоловічі найки. З манжетом. Далі йдуть такі. Це йде розмір 42-44. Ось такі. Це йде розмір М. Це я не бачу розміру. Це йдуть також М. Вони йдуть прямі по довжині. Тут розміру не бачу. Пише зріст 176. Це йде S. Це йдуть Nike, жіночі класні штани розовенькі, вони йдуть прямі. Але розмір не пише, я думаю, це буде емочка. Далі йдуть такі. Це чоловічі штани, розмір 4XL. Це йде розмір 50, йде манжет. І остання моделька, розмір S.